Я медбрат, але в Колумбії працював не тільки за фахом, поєднував цю роботу з веденням бізнесу.
Claro que no me desempeñé todo el tiempo como, eh, como enfermero. Tenía unos negocios en Colombia. En, siempre me había interesado por, por, por Europa de, de, del Este y especialmente yo quería visitar Chernobyl, de los bomberos, de los mineros que, que salvaron en parte del mundo, que hicieron el sarcófago de, del reactor.
Я цікавився історією Європи, тому знав про Україну та давно хотів відвідати Чорнобиль. У дитинстві я побачив документальний фільм про пожежників та інших людей, які ліквідовували наслідки вибуху реактора. Відтоді завжди мріяв побувати в цьому місці.
Entonces me interesó desde mu- mucho tiempo atrás en la guerra.
Я й уявити не міг, що колись приїду в Україну воювати.
No era mi pensado venir a conocer Ucrania como combatiente. En ese momento se me pasó por la cabeza terminar acá.
Про вторгнення Росії в Україну я дізнався двадцять четвертого лютого під час обідньої перерви.
Eh, y yo seguía, seguía almorzando y veía las imágenes de la gente eh, lanzándole molotovs a los B T R, a la infantería rusa, la propia gente del civil luchando contra el ejército en desventaja.
Це показували по телебаченню в Колумбії. Тоді мені й на думку не спадало, що я можу опинитися тут. Я бачив кадри, де БТРи рухалися по вулицях, а цивільні українці боролися проти росіян.
No me interesa en el momento.
Через місяць мій знайомий із Колумбії, який був військовим, запропонував: «Давай поїдемо в Україну, там потрібні люди».
Y él se vino para Ucrania. Y él me escribía todos los días, esa, eh, Orión, véngase, Orión, Orión, vea que la situación es así, así, nosotros tenemos las capacidades técnicas y tácticas para ayudar, para, para combatir.
Але тоді я не мав такого бажання. Він вирушив сам і щодня писав мені: «Оріон, приїжджай, тут потрібні люди, є техніка, є ресурси для боротьби».
Que Dios lo bendiga.
Він пройшов військові навчання і служив у штурмовому підрозділі спецпризначення.
Eh, y eh, su merced tiene las capacidades, va a salir bien.
Це тривало близько півтора місяця. Якось він написав: «Завтра йду на бойове завдання, напишу після».
Eh, él duró tres días en combate y cuando cayó herido, duró aproximadamente una hora herido y falleció a, a causa de un mortero.
Три дні він був на завданні, де потрапив під мінометний обстріл і загинув.
A creer que, que él estaba muerto.
Коли я дізнався про його загибель, не хотів у це вірити.
Yo le escribía y le escribía, yo, Andrés, ¿en serio está muerto?
Продовжував писати йому: «Ти що, помер?
Andrés, Andrés, está muerto.
Цього не може бути, ти не міг загинути».
Y ya cuando confirmaron la información de la baja, eh, yo a los días tomé la decisión, ya dije, es, es algo personal que tengo que venir.
Кілька днів по тому, коли це підтвердилось, я прийняв рішення їхати в Україну. Війна торкнулася особисто мене.
En realidad, la muerte de mi amigo fue una tragedia personal y fue lo que me hizo tomar la decisión de venir.
Смерть мого друга – це моя особиста трагедія і головна причина, чому я приїхав сюди.
Pero como murió, esa unidad la acabaron, murió mucha gente y la acabaron.
Я купив квитки на початку літа дві тисячі двадцять другого року та приїхав в Україну. Тут уже був знайомий, який служив із моїм загиблим другом, але його підрозділ розформували.
Él tomó la decisión de venirse a la unidad que estoy actualmente, la Guardia Nacional, y desde, desde ese entonces estamos trabajando con la Guardia Nacional.
Тоді я вступив до Національної гвардії України та почав службу в штурмовому підрозділі.
Nosotros operamos en un grupo de asalto.
Я знав, що Україні зараз потрібні бійці, а не медики.
Inmediatamente Ucrania necesita más combatientes.
Тут є спеціальні медичні групи, які допомагають.
Ya ellos tienen su grupo de, de, de médicos y enfermeros tácticos que evacúan.
Я приїхав, щоб стати солдатом, і якщо у мене це вийде, хочу продовжувати службу в цій ролі.
Ya en el frente, si cae algún herido, yo puedo eh, evaluarlo y prestarle la atención prehospitalaria.
Я навіть не казав нікому, що маю медичну освіту. Я служив у Харківській області поблизу населеного пункту Липці.
Desde que llegué por ser de talla, de, por ser alto, eh, y yo, yo me desempeño como ametrallador.
Через мою статуру у підрозділі я став кулеметником.
Eh, ya eh, voy ocho meses en Ucrania.
Я воював в одному напрямку, у Харківському, на фронті був вісім місяців. Мої друзі та рідні в Колумбії не знають, що я тут.
Eh, mis amigos colombianos y mi familia no sabe que yo estoy acá. Eh, desde mis valores y mi, mis principios, eh, escojo el, el lado que pienso que es correcto para ayudar.
Я не публікував фото у формі у соціальних мережах і прошу інших не позначати мене. У своїх принципах і цінностях я завжди обираю правильний бік. Своїм рідним у Колумбії я сказав, що працюю медбратом в Східній Європі.
Eh, que estoy trabajando como enfermero en alguna parte de Europa.
Війна – це жахіття.
Eh, es, ha sido complejo y difícil ver compañeros literalmente desaparecidos por, por la artillería, que solo quedan las prendas pegadas a, a un tronco.
Я бачив, як гинули люди, і це неможливо навіть уявити. Я бачив, як побратими втрачали життя через артилерійські удари. Від них залишалися лише частини тіл.
Que la gente nos agradezca el apoyo a su país es lo más gratificante.
Для мене, як для емігранта, який приїхав в Україну з особистих причин, дуже приємно чути слова подяки за службу. Але іноді мені здається, що я цього не заслуговую.
Que en ocasiones yo no me sienta merecedor de, de tanta gratitud, pero es, pero es bueno. Amigos ucranianos que sé que, que, que yo soy un granito que aporta más a esta guerra y que sé que, que si yo me voy, eh, puede ser un, un, la aventura, eh, capacitarme cada día más, que yo sé que me estoy capacitando en, en lo que me gusta cada día.
Я продовжую служити, щоб бути поруч із побратимами, які стали для мене братами. Це не лише латиноамериканці, а й українці. Окрім того, для мене це ще й пригода. Щодня я навчаюся, розвиваюся і займаюся тим, що люблю. Мені подобається бути військовим.
Que tenemos compañeros eh, americanos, eh, estadounidenses, eh, ingleses, brasileños, argentinos.
Мої побратими з різних країн – США, Великої Британії, Аргентини, Бразилії, а також українці. Ми спілкуємося дуже простою мовою, без складної лексики.
Sí tenemos también compañeros de combate.
Я знаю базові слова українською – коліно, нога, голова, права, ліва.
Es lo que se necesita y ya cuando estamos en trinchera, ya cuando queremos tener como una conversación fraternal, usamos gestos, mostramos cosas, así nos comunicamos con, con varias, varias unidades.
Для спілкування ми також використовуємо жести або просто вказуємо на предмети. Я отримав поранення під час завдання, коли разом із суміжними підрозділами вирушив у бій.
Íbamos aproximadamente más de cien hombres, eh, íbamos treinta y cinco colombianos.
Нас було понад сто людей та тридцять п'ять латиноамериканців. Це був механізований штурм.
Nos tomamos la mitad del sector que nos, nos teníamos que tomar.
Ми просунулися на половину сектора, який планували зайняти, і спершу не зустріли жодного опору.
No, no presentó mucho, mucha resistencia al enemigo, lo que, lo que requería la misión.
Ми впевнено рухалися вперед, усе здавалося надто простим, але раптом почався артилерійський обстріл, а потім нас почали атакувати дронами.
Y empezamos a escuchar la artillería ya enemiga, los drones, muchos drones. La ametralladora no quiso funcionar.
У якийсь момент мій кулемет вийшов з ладу, і я почав кидати гранати.
Yo eh, cogí el lanzagranadas y empecé a utilizar el lanzagranadas.
Ми опинилися в дуже слабкій позиції.
Los, eh, bueno, la artillería, yo le digo catiushas, los, los tubos eran como tres que disparaban, relevaban y escuchábamos los tubos
Подальше просування стало неможливим. Обстріли не припинялися, нас накривали удари з «Катюші». За сто метрів від нас була укріплена позиція з запасом боєприпасів, і нам віддали наказ відступити, але саме в цей момент нас накрила артилерія.
excavando. Eh, fue un, un, una pieza de artillería que cayó y lastimó a mi, a mi compañero Nike y a mí.
Я подумав, що втратив руку.
Eh, la pierna, no me preocupé tanto por la pierna porque, porque la, la pierna fue lo primero que, que yo vi, hasta completa.
За ногу не хвилювався так сильно, бо я її бачив.
Y, y yo, yo no me podía mover, no me podía mover.
Мене сильно відкинуло вибухом, я не міг рухатися і не бачив свою руку, тому дуже хвилювався саме за неї.
Y yo soy, igualmente buscaba mi brazo y no me veía mi brazo, no lo sentía. Me decía, ¿qué hago?
Мій побратим питав, що робити.
¿Qué hago? ¿Qué hago, Orión?
Я прийшов до тями приблизно через сім хвилин і сказав йому: дай мені трохи часу подумати, я сам себе організую.
Y, y yo le dije, momento, espere, estoy organizando mis ideas, sí. Y, <laughs> y una expresión mía fue, yo tan marica, yo dije, tan tonto, me voy a dejar morir, yo, yo soy enfermero y me voy a dejar morir.
В голові постійно повторював: невже я настільки слабкий, невже я такий дурень, що зараз тут помру?
Ya reaccioné, pero yo no me podía mover. Me puse el torniquete, pero no estaba actuando el torniquete.
Я втратив багато крові, тому що накласти турнікет на місці поранення було майже неможливо.
En todas las heridas el torniquete no es eficaz.
Але головне, мета операції була досягнута, ця територія зараз під контролем українських військ.
Eh, se, se cumplió con el objetivo que era tomarnos ese sector. Eh, ya ese sector nuevamente pertenece a Ucrania.
Я планую відновитися і повернутися.
Eh, recuperarme y volver a mi unidad. Eh, eh, la unidad cuenta conmigo.
Мої побратими на мене розраховують, і коли мене запитують, чи хочу я продовжити службу після поранення, моя відповідь завжди ствердна.
Yo siempre, desde un principio, desde que caí herido, me preguntaron, ¿quiere continuar? Y yo sí, yo voy a continuar.